На цій відеокарті я просидів майже 2 роки, і за ті 2 роки я встиг як порадіти, що купив її, так і розчаруватись, що в мене досі ця карта. І цей ролик я б навіть не назвав некрооглядом, тому що відеокарта досі працює і досі щось може. Я б навіть описав її як відеокарту для всіх новинок, для гри в 60 кадрів в хвилину. Що я взагалі хочу від бідної старенької 9-річної відеокарти сьогодні? Ця відеокарта вийшла в 15-му році, вона є представником останнього випуску відеокарт R без X. Далі вже наступне покоління карт AMD — це RX 400 серії, яке, думаю, відоме усім вам. Так що в теорії все не повинно бути настільки аж погано, як воно може здатись. Могло б це бути правдою, якщо б не було однієї умовності. Ця відеокарта вже як 2 роки не отримує оновлення драйверів, що робить її тотальним овочем в іграх, які вийшли пізніше того самого 22-го року. Навіть якщо вона здатна їх витягнути в 30 FPS по своїй продуктивності і технічній складовій, вона 90% шансом не запустить їх зовсім. Звісно, є винятки, умовна CS2, яка вийшла в 23-му році та досі працює на цій карті, але, блять, ну по CS2 рахувати, це, чесно кажучи, доволі тупо. Ну і також є гра для прикладу Once Human. Не знаю, хто це грає, але гра ця вийшла теж пізніше 22-го року, і вона запускається на картах, подібних по продуктивності до R7 370, але на R7 не запускається. І це якраз таки через ці драйвери, які не оновлюються, тобто грі щось не вистачає, щоб запуститись. Насправді з відеокартами взагалі так і працює, навіть якщо це якась 8800 GT, в випадку, коли гра не потребує новіших драйверів, вона запустить її в будь-якому випадку, в 2 FPS, з чорними текстурами, але запустить. А тут такого навіть нема. Добре, давайте ближче до теми. Ця відеокарта попала мені в руки версію на 4 ГБ GDDR5 пам'яті, що насправді не є малим показником і може дозволити тобі в деяких іграх запустити ультратекстури без зменшення FPS. На цьому її плюси не закінчуються. Ця карта також холодна. По моїм тестам, за якимись аномальними причинами ти цього не помітиш, та й тести були зняті в аномальну спеку. Термопаста тут нова, кулера крутяться, а карта все одно гріється до 70 і вище градусів. Але це AMD, хоч на ній такого не повинно бути, але для неї це норма. Ці 115 Вт ТДП не повинні викликати в тебе зовсім ніякого дискомфорту при використанні, якщо ти, звісно, хочеш купувати цю відеокарту, що не рекомендую робити, але пізніше зрозуміємо чому. Прямим конкурентом цієї відеокарти по продуктивності є GTX 750 Ti, як найближче по показникам кадрів за секунду. А схожість цих відеокарт розпочинається ще на стадії циферок. 750 Ti вийшла на рік швидше і має в два рази менше CUDA ядер. Це не схожість, це просто факт. Далі швидкість чіпу в них однакова, нанометри архітектури в них еквівалентні, ТДП, я б сказав, що 750 Ti повністю рознесла R7 370. Але це 15-й рік, перепрошую, тоді AMD ще не могли перемагати Nvidia по енергоефективності, і як олди знають, AMD були відомими якраз своїми дуже гарячими пічками. Тому 750 Ti дає ту ж продуктивність, що і R7 370, ну майже, але має в два рази менше ТДП і навіть не потребує додаткового живлення, на відміну від R7 370, яка потребує 1 шестипін, що насправді теж не є так багато. У двох відеокарт є версії як на 2 ГБ GDDR5 пам'яті, так і на 4. Оглядаємо ми саме на 4. Тож на цьому схожість закінчується, тому що шина у R7 370 більша в два рази. І відповідно пропускна здатність через це теж набагато потужніша. Але це не мішає 750 Ti бути вигіднішою картою, ніж R7 370.
Тому що, на відміну від неї, 750 Ti й досі підтримує оновлення драйверів, хоч вже й не здатна витягнути будь-які новинки більш ніж 20-30 FPS. На цьому цифри скінчилися. Technical City показує, що R7 370 продуктивніша на 15%, але оскільки там є версія тільки на 2 ГБ, то ці відсотки можна підняти десь приблизно до 20 по причині того, що у мене версія на 4 ГБ. Перед тестами, друже, хочу повідомити, що івент, де ви ділились своїми компами, пройшов успішно, і ми зробили по ньому стрім. Тож тепер настав час запускати ще один івент, в якому ти, глядач, маєш поділитися своїми найвдалішими та найневдалішими покупками комплектуючих або що-небудь зв'язано з комп'ютером, з інтернету або з рук, неважливо. Це ти можеш зробити в нашому телеграм-каналі за посиланням в описі під прикріпленим повідомленням. Це може бути або якась крута відеокарта за дешеву вартість з OLX, так і якась оверпрайсна готова збірка з інтернет-магазину готових збірок. Тобто щось найвдаліше і щось найневдаліше. Тож чекаю твоїх історій там. Тепер перейдемо до тестів R7 370. Тестувалась вона на системі з Ryzen 5 2600 та 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 типу. Процесору для цієї відеокарти абсолютно точно достатньо, і він здатен нагрузити навіть 1660 Ti умовно. Тож перша гра на тесті, вона вже була в футажах на початку ролику, RDR 2. Низькі налаштування з середніми текстурами, тому що 4 ГБ відеопам'яті можемо собі дозволити, і на FPS це ніяк впливати не буде, оскільки ми не виходимо за межі відеопам'яті, бла бла бла. Роздільна здатність 720 пікселів, і як ми бачимо в доволі інтенсивній початковій сцені, де ми рухаємося по снігу з постійними ефектами погоди, по горах, FPS тримається в районі 30 кадрів в секунду, або ж 1800 кадрів в хвилину, якщо ти хотів знати. Грати в це цілком можливо, але тільки якщо тобі настільки подобається гра, що ти готовий грати з такою графікою при такому FPS. Скажу чесно, це не найгірший досвід, який буде в цьому ролику. Оцінка: грати можна. Далі більш-менш новенький шутер The Finals. Не знаю, чи є тут якісь подробніші налаштування, оскільки цю гру вперше зіграв тільки на тестуванні, але при низьких налаштуваннях 720 пікселів без FSR гра показує 40 FPS, які можуть просідати до 30 з появою різних інтенсивних ефектів на екрані, тобто вибухів чи чогось такого. Мені грати було чесно некомфортно. Якщо з картинкою ще можна було змиритися і фрізів як таких не було, то питання закривав input lag, який присутній через малу кількість FPS в цій грі. Через нього твій ігровий досвід в The Finals буде жахливим, тому оцінку ставлю грати не бажано. Наступним протестуємо PUBG. Налаштування я не міняв, залишив ті, на яких зазвичай граю без тестів. Це 1440 на 900 роздільна здатність, максимальний render scale 120 одиниць, низькі налаштування з середніми текстурами та згладжуванням, і гра виглядає, якщо чесно, шикарно для таких налаштувань. В режимі Team Deathmatch видає 40-50 FPS без фрізів, в Battle Royale без зйомки FPS буде триматись в районі 60 постійно на будь-яких картах при таких налаштуваннях. Є інтенсивні місця по типу полів, де багато трави, там він буде просідати, але ігровий experience як для цієї карти, чесно кажучи, шикарний. Тому цю гру оцінюю як можна грати і треба грати. Далі Rust. Його я запустив на роздільній здатності 1080 пікселів з render scale ом 0.8. Налаштування всі мінімальні, окрім якості текстур, які були на середньому значенні, а саме 50 одиниць. На сервері з 20 людьми FPS тримався в районі 60-80. При зйомці побігав по карті, не було такого, щоб від локації FPS ставав гірше, або гра фрізила взагалі, чи щось таке. Награв на цій відеокарті в Rust 15 годин, побігав по всій карті, і вердикт: грати реально можна з комфортом.
Але це тільки якщо в тебе 16 ГБ оперативної пам'яті і процесор, який здатний витягнути Rust краще, ніж відеокарта, тому що 16 ГБ це, чесно кажучи, must have для Rust. Тож рекомендую юзерам цієї карти грати в Rust. Напевно, найменш цікава гра для мене з цього списку — це Forza Horizon 4. На роздільній здатності 1080 пікселів без FSR та рендерскейлів на низьких налаштуваннях середніми текстурами в бенчмарку FPS тримається в районі 40. Що не сказав би, що мало, але враховуючи те, що налаштування не найнижчі, то добитися 60 FPS можна буде. І грати з комфортом теж все можна, рекомендую. Ну і CS 2 в роздільній здатності 4 на 3, 1024 на 768 пікселів на найнижчих налаштуваннях графіки без FSR та рендерскейлів гра видає виключно від 100 FPS. Здебільшого він тримається навіть вище 140, але якщо грати не deathmatch, де купа народу, а в простий матчмейкінг 5 на 5. Тоді FPS справді буде триматися від 120 і грати можна буде комфортно навіть на такій роздільній здатності. На більших почнуться вже величезні проблеми зі стабільністю гри, тому я б сказав, це 50 на 50 комфортність умов, тому що грати можна лише поганою картинкою, але з хорошим FPS, а навпаки, як ми розуміємо, не дуже. Тож оцінка: в цілому грати можна. Що по вартості цієї відеокарти зараз? На момент створення цього ролику вартість 2-гігової версії починається від 1000 гривень, а 4-гігової, яка в мене, 1300 гривень. Але ці вартості насправді просто жахливі, і карта повинна вартувати не більше 1000 гривень, тому більше ніж за 1000 її брати зовсім ніякого сенсу немає. Тож по цій причині купувати її я не рекомендую, тому що, ну, ціна за неї трішки оверпрайсна. За цю вартість можна знайти RX 470, яка буде в рази продуктивніша, або умовні навіть 570 RX, правда, не знаю, треба дуже уважно дивитися за те, чи вони не горілі, тому що за таку вартість їх складно знайти живими. Від Nvidia за цю вартість крутих карт небагато, може, якась GTX 1050 Ti за 1500 гривень буде кращим варіантом, ніж R7 370 за 1300, але це теж такий собі варіант, якщо чесно. Тож остаточний вердикт по цій карті: старість перемогла. Карта ще може стояти в найбюджетніших збірках, щоб пограти в якісь невибагливі ігри на низьких налаштуваннях з комфортом, але в подальшому ця карта буде все менше і менш актуальна, як і всі інші карти. Тож що ти думаєш про цю відеокарту, напиши, будь ласка, в коментарі, а я тобі раджу поставити на цей ролик лайк, підписатися на цей канал, щоб бачити більше такого контенту, щоб не пропускати нові ролики та стріми, натискай на дзвіночок і підписуйся на наш телеграм-канал. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі!